Volkswagen потрапив у цінову війну в Китаї, знижуючи ціни у відчайдушній спробі зберегти свої позиції на ринку. Через жорстку конкуренцію в країні, Китай, найбільший автомобільний ринок світу, завжди був на вершині харчового ланцюга, а автомобільні компанії невпинно працювали над винаходом нових та значно вдосконалених автомобілів на паливних двигунах. Але вперше в Китаї було зафіксовано, що автомобілі на нових джерелах енергії перевершили за продажами традиційні легкові автомобілі на паливних двигунах. Ємність акумулятора та запас ходу. Що ми знаємо точно так, це те, що він матиме одно- та двомоторні силові агрегати потужністю 252 або 440 кіловат. Щомісячні дані про продажі та поставки від BYD, Li Auto та інших автомобільних компаній свідчать про те, що споживачі в Китаї все частіше віддають перевагу цим нещодавно розробленим гібридним автомобілям. Китай має найбільший автомобільний ринок як за попитом, так і за пропозицією. Це змусило китайських виробників заявити, що Ілон Маск обсрався б, якби побачив їхній новий двигун. Але що це за новий винахід? Давайте дізнаємося. Зосередьтеся на транспортних засобах, на нових джерелах енергії, електромобілях. Хоча Китай завжди був відомий як країна з високими позиціями серед країн зі міцною економікою, останнім часом повідомляється про уповільнення його економічного розвитку. Це зниження призвело до зниження темпів зростання на материковій частині країни та підвищує ризик того, що її економіка потрапить у пастку середнього рівня доходу. Відколи материковий Китай відмовився від своєї політики нульового COVID-19 наприкінці 2022 року, економічне відновлення було нерівномірним між різними секторами країни, і всі вони намагалися знову стати на ноги. Галузі, які найбільше постраждали від заходів нульового COVID-19, швидко відновилися. Роздрібні продажі та промислове виробництво в Китаї впали до дворічного мінімуму у квітні, тоді як рівень безробіття зріс до дворічного максимуму. Нові дані свідчать про зростання економічної шкоди, завданої країною триваючими локдаунами через COVID-19. У той час як сегменти економіки, які функціонували відносно нормально під контролем пандемії, відновлювалися досить повільно. Найбільше від пандемії або регулярних репресій постраждали галузі гостинності, нерухомості та транспорту, які зазнали величезних збитків та простоїв. Однак нещодавні дослідження показали, що ці галузі також зазнали найбільшого відновлення в секторі послуг, тож у нас також є проблема зростання безробіття, і ці показники є найгіршими за 2 роки. Але якщо подумати, 2 роки тому це також було пов'язано з пандемією. Знаєте, насправді це найгірші показники з часів ведення обліку в Китаї. Особливо це стосується транспортної галузі. Ось як це сталося. Оскільки економіка країни зіткнулася зі спадом, Китай розраховував на високотехнологічну продукцію, щоб допомогти відродити свою економіку, що занепадає.
Його вітчизняна автомобільна промисловість, яка швидко зростала протягом останніх двох десятиліть завдяки виробництву автомобілів на паливному паливі, вирішила зайнятися новим типом виробництва автомобілів транспортними засобами на новій енергії. Ці транспортні засоби на нових джерелах енергії NEV, включаючи автомобілі з акумуляторним та гібридним двигуном, стали предметом обговорення в країні, а бренди вітчизняної автомобільної промисловості, такі як BYD Auto, прагнуть вийти на перше місце у виробництві вдосконалених транспортних засобів на нових джерелах енергії. BYD Auto, яка є основною автомобільною дочірньою компанією та брендом BYD Company, китайської багатонаціональної виробничої компанії, що котирується на біржі. Китайський автовиробник BYD відкрив свій перший завод з виробництва електромобілів у Таїланді в рамках прагнення компанії розширити свою присутність на ринках Південно-Східної Азії. Зосереджена на виробництві пасажирських акумуляторних електромобілів BEV та гібридних електромобілів із підзарядкою від мережі PHEV, відомих як транспортні засоби на новій енергії. Завдяки цим новим винаходам BYD разом з іншими автомобільними брендами почали виходити на міжнародні ринки, що викликало побоювання з боку інших автомобільних брендів, які вважають, що їхні власні компанії не зможуть конкурувати з нижчими цінами, пов'язаними з цими транспортними засобами на новій енергії. Але як відбулися ці зміни? Давайте дізнаємося. Перш ніж китайська автомобільна промисловість повноцінно зайшла у сферу електромобілів, вона перебувала у скрутному становищі. Китай був потужним виробником традиційних автомобілів внутрішнього згоряння з двигунами внутрішнього згоряння, що працюють на паливі. Але не було жодних вітчизняних брендів, які могли б колись конкурувати з іноземними виробниками, що домінують на ринку автомобілів на нових джерелах енергії. Це підштовхнуло китайський уряд до відмови від усталених технологій та інвестування в абсолютно нові території. Автомобілі, що повністю працюють на акумуляторах, пов'язані з надзвичайно високими ризиками. На той момент електромобілі були лише нішевими експериментами, що проводилися такими брендами, як General Motors або Toyota, які зазвичай припиняли їх виробництво вже через кілька років. Але потенційна винагорода була значною перевагою для Китаю в тому, що могло б стати значною частиною автомобільної промисловості. Крім того, для Китаю створення електромобілів також мало потенціал вирішити кілька інших важливих проблем, таких як обмеження сильного забруднення повітря в країні, зменшення її залежності від імпортованої нафти та допомога у відновленні економіки. Здавалося, що це безпрограшний варіант для Пекіна. Тож Китай почав розглядати можливість переходу на автомобілі на акумуляторних батареях, маючи на увазі серед іншого чисті технології. Хоча виробництво електромобілів передбачало іншу технологію, воно все ще вимагало співпраці з існуючим ланцюгом поставок автомобілів. А Китай мав відносно непоганий такий ланцюг.
Виробничі потужності та дешеві товари, які підтримували його заводи з виробництва бензинових автомобілів, також могли бути перенаправлені на підтримку його нового підприємства – автомобілів на нових джерелах енергії. Невдовзі після прийняття рішення про включення електромобілів до категорії транспортних засобів на нових джерелах енергії, країна почала надавати фінансові субсидії компаніям-виробникам електромобілів для виробництва автобусів таксі або автомобілів для індивідуальних споживачів. За короткий час продажі електромобілів різко зросли до понад 500 одиниць проданих у Китаї споживачам у країні, а нещодавнє дослідження показало, що з кожних 7 автомобілів, куплених у Китаї, 6 є електричними. Цей високий рівень успіху об'єднав кошти з різних джерел у вітчизняну автомобільну промисловість, що означало, що такі компанії, як BYD, могли дозволити собі продовжувати витрачати кошти на вдосконалення своїх моделей та покращення своєї продукції. Це також означало, що споживачі могли витрачати менше на придбання власного електромобіля, що було правильним кроком з огляду на спад економіки країни. З усіма цими змінами, за даними, китайські автовиробники виробляють понад половину електромобілів EV у світі. І оскільки вони нарощують масштаби переваги у вартості та досвід, швидко зростають чутки про те, що китайські бренди електромобілів зрештою заполонять світовий ринок, оскільки попит на електромобілі продовжує зростати. Це підводить нас до дуже цікавої частини цього відео. Найважливішою частиною електромобіля є акумуляторні елементи, які можуть становити близько 40% вартості транспортного засобу. А найважливішим фактором у створенні комерційно вигідного електромобіля є потужний, надійний та доступний акумулятор, чим китайці і скористалися. Китайські компанії відстоювали літій-залізофосфатні акумулятори, відомі як технологія LFP, на відміну від літій-нікель-марганцево-кобальтових акумуляторів NMC, які були набагато популярнішими на Заході. Ці акумулятори LFP виявилися безпечнішими та дешевшими, але спочатку вони не були найкращим вибором в автомобілях, оскільки мали набагато нижчу щільність енергії та погано працювали за низьких температур. Але поки інші відмовлялися від технології LFP, кілька китайських компаній-виробників акумуляторів, таких як Contemporary Amperex Technology Company Limited CATL, витратили 10 років на їх дослідження та змогли скоротити розрив у щільності енергії. Сьогодні індустрія електромобілів знову визнає переваги акумуляторів LFP виключно завдяки інноваціям китайських виробників елементів, що виводить китайські компанії з виробництва акумуляторів для електромобілів на передову. Китай також має одну ключову перевагу у виробництві акумуляторів. Він контролює багато необхідних матеріалів. Хоча країна не обов'язково має найбільше природних ресурсів для матеріалів для акумуляторів, вона має більшість нафтопереробних потужностей у світі, коли йдеться про критично важливі компоненти, такі як кобальт, сульфат нікелю, гідроксид літію та графіт. В результаті всього цього Китай зараз має надмірний внутрішній попит на електромобілі, і згідно з опитуванням американської консалтингової компанії AlixPartners, понад 50% китайських респондентів розглядали акумуляторні електромобілі як свій наступний автомобіль.
Така вражаюча цифра, що становить найвищу частку у світі та вдвічі перевищує середній світовий показник, практично показує, наскільки інноваційними стали електромобілі та наскільки Китай піднявся на вершину завдяки цьому. Автовиробники в Китаї зараз докладають додаткових зусиль для створення нового покоління більших технологічно просунутих та конкурентоспроможних електромобілів. З цими величезними мріями Китай, здається, загрожує випередити своїх світових конкурентів, збільшуючи експорт по всьому світу. Ідея про те, що електромобілі становитимуть значну частину всіх автомобілів на наших вулицях, була наслідком майбутнього. Потім з'явився Китай і нав'язав нам майбутнє. Десятки автомобільних компаній, що працюють у Китаї, планують виробляти нові електричні моделі на акумуляторних батареях. Причому ці моделі матимуть вищі капоти для більш сміливого вигляду та більше місця для зберігання речей. Повідомляється, що автомобілі матимуть більші шини, що покращують гальмування, товстіші та зручніші сидіння, а також менші, потужніші та швидше заряджатимуться акумулятори. Ці зміни спрямовані на те, щоб зробити автомобілі ще привабливішими для клієнтів у Китаї та більш конкурентоспроможними на закордонному ринку, що підніме країну вище в рейтингах на автомобільному ринку. В інтерв'ю, датованому за кілька років до того, як Китай почав домінувати на автомобільному ринку, Ілон Маск, генеральний директор автомобільної компанії Tesla Inc., висловив відсутність занепокоєння щодо BYD, яка виробляла автомобілі на нових джерелах енергії в Китаї, що становило значну проблему в секторі електромобілів EV. Нещодавно Маска попросили назвати найсильнішого конкурента, якого він мав у секторі електромобілів, і він відповів – якась компанія з Китаю, що було його способом ганебно визнати, що BYD тепер становить для нього загрозу. Якщо не враховувати Маска, китайські компанії з виробництва електромобілів, особливо BYD, почали погрожувати та витісняти західні компанії з виробництва електромобілів. BYD обійшла Tesla в останньому кварталі 2024 року як найбільш продаваний продавець електромобілів, що підтверджує домінування китайських компаній на світовому ринку електромобілів. Невдовзі, разом із гібридними автомобілями з підзарядкою від мережі, ці акумуляторні електромобілі найімовірніше перетягнуть продажі у автомобілів з бензиновим двигуном та їхніх виробників. Але це ще не все. Китай також просувається вперед із технологіями та регулюванням для автомобілів з автономним керуванням, які поєднуватимуться з електромобілями. За повідомленнями, китайський уряд схвалив заходи безпеки даних для більш потужних автономних транспортних засобів, які працюватимуть разом з електромобілями на акумуляторах. Китайська індустрія автономного водіння може похвалитися добре розвиненим промисловим ланцюгом та передовими технологіями, і після виходу на світовий ринок китайські рішення для автономного водіння можуть швидко впроваджуватися в країнах призначення. Цей швидкий розвиток китайських вітчизняних автовиробників проклав шлях для компаній з автономного водіння до розширення своєї глобальної присутності, а також всередині країни.
По всьому Китаю 16 або більше міст дозволили компаніям тестувати безпілотні транспортні засоби на дорогах загального користування. Китайське місто Шеньчжень втілює в життя мрії країни про безпілотні автомобілі. Починаючи з сьогоднішнього дня, такі транспортні засоби будуть дозволені без водія у значній частині міста. І щонайменше 19 китайських автовиробників та їхні постачальники змагаються за те, щоб встановити світове лідерство в цій галузі. Уряд також надає компанії значну допомогу в її прагненні до світового визнання, що своєю чергою дуже допоможе Китаю. Окрім того, що міста визначають дорожні випробувальні майданчики для роботів таксі, датчики обмежують онлайн-обговорення інцидентів безпеки та аварій, щоб стримати побоювання громадськості щодо цієї технології. Ще однією причиною лідерства Китаю в розробці безпілотних автомобілів є його суворий і постійно посилюючий контроль даних. Китайські компанії створили важливі дослідницькі центри в Сполучених Штатах та Європі та відправили результати додому. Але будь-які дослідження, проведені в Китаї, не дозволяються вивозити за межі країни. В результаті іноземним автовиробникам важко використовувати отримані в Китаї знання для автомобілів, які вони продають в інших країнах. Це допомогло Китаю зберегти за собою лідерські позиції в усіх подіях, пов'язаних з виробництвом та розробкою цих безпілотних автомобілів. Який розумний крок. Китай також схвалив автомобілі Tesla, американської компанії з виробництва електромобілів, яка також виробляє та продає автомобілі в Китаї, а також п'яти китайських виробників, включаючи BYD, головного світового конкурента Tesla, та NIO, давнього гравця в автомобільному секторі Китаю. Кожна з цих компаній робить свій внесок у конкурентний та динамічний характер індустрії електромобілів, стимулюючи розвиток технологій інфраструктури та споживачами. Конкурентна перевага китайських компаній з виробництва електромобілів є результатом багатогранної стратегії, яка поєднує державну підтримку, масштаб ринку, швидкі інновації та стратегічне глобальне позиціонування. Оскільки світовий ринок електромобілів продовжує розвиватися, ці сильні сторони забезпечують китайським компаніям хороші позиції для подальшого зростання та міжнародної конкуренції. Компанія BYD, яка займається підвищенням обізнаності громадськості та уряду в Китаї, а також в інших країнах та містах світу щодо потенційних вигод від розвитку та розширення індустрії електромобілів. Але як щодо інших типів транспортних засобів на нових джерелах енергії? Давайте заглибимося в це питання. Дослідження гібридних автомобілів у Китаї. Статистика автомобільної промисловості Китаю нещодавно показала цікавий поворот для найбільших виробників країни, оскільки гібридні автомобілі набувають дедалі більшої популярності серед громадян. Повідомлялося, що гібридні автомобілі з підзарядкою від мережі завойовують серця споживачів порівняно з повністю електричними транспортними засобами EV, оскільки водії прагнуть подолати тривогу щодо запасу ходу та витрат.
Китайські споживачі зараз більш обережні у своїх витратах, що призводить до млявого зростання роздрібних продажів у роки відновлення після пандемії. Гібридні автомобілі, які вважалися більш економічними для багатьох молодих покупців, які вперше купують автомобіль, тепер стали несподіваним бенефіціаром економічного спаду. Ці гібридні автомобілі, які можуть проїжджати короткі відстані на акумуляторі та перемикатися на паливо для триваліших поїздок, зараз становлять майже половину продажів нових електромобілів. Причому кілька виробників активізують розробку та виробництво, щоб задовольнити зростаючий попит. Категорія гібридів із підзарядкою від мережі включає автомобілі з технологією збільшеного запасу ходу, з невеликим двигуном внутрішнього згоряння, який генерує додаткову потужність для зарядження акумулятора за потреби. Ці автомобілі відомі як BEV або акумуляторні електромобілі, приблизно на 10% дешевші, ніж чисто електромобілі, тобто електромобілі. BEV також користуються державними стимулами, включаючи скасування 10% податку на споживання та субсидії на заміну автомобілів з бензиновим двигуном у рамках прагнення Пекіна до досягнення довгострокової мети чистої енергії та нульового рівня викидів. Окрім цілей країни, громадяни без автомобілів найімовірніше розглядають BEV як свій перший вибір у майбутньому через побоювання щодо запасу ходу, а також через дивовижні функції BEV, такі як надшвидка зарядка та можливість використання технологій заміни акумуляторів. Однак це не все, що може робити BEV. Деякі гібридні моделі, що пропонуються автовиробниками, зацікавили споживачів своїми цінами та великим запасом ходу, що посилює тиск на традиційних виробників, таких як Volkswagen та General Motors. На автомобільному ринку Китаю також відбуваються значні зміни, оскільки все більше споживачів обирають гібридні автомобілі замість повністю електричних. Ця тенденція зумовлена поєднанням факторів, включаючи побоювання щодо запасу ходу, міркування щодо вартості та економічні проблеми, з якими стикаються багато покупців. Ця зміна в поведінці споживачів відображається в останній статистиці Китайської асоціації легкових автомобілів CPCA, яка показує, що майже половина нових електромобілів, проданих в Україні останнім часом, були гібридами. BYD, світовий виробник електромобілів з Китаю, який веде найбільші продажі, представив нову та вдосконалену версію своєї технології плагін гібридів, щоб заохотити споживачів до впровадження електромобілів. Qin L та CL6 дві вдосконалені моделі BYD, оснащені дворежимною технологією, можуть проїхати до 2100 км на одному заряді з повним баком бензину. Акумулятори, що використовуються для живлення базових версій гібридних автомобілів, забезпечують запас ходу до 80 км. За даними BYD, витрата палива при розряджених акумуляторах гібридного автомобіля становить рекордно низький показник – 2,9 літра на 100 кілометрів. BYD вважає, що це демонструє, як електромобілі відображають тенденції майбутнього мобільності на тлі світової мети вуглецевої нейтральності. Оскільки BYD активно просуває використання автомобілів з гібридним двигуном, китайські покупці відмовляються від електромобілів на користь гібридів. Це головним чином пов'язано з тим, що користувачі електромобілів у Китаї все ще іноді стикаються з величезним побоюванням щодо запасу ходу.
Гібриди неодноразово доводили свою набагато більшу надійність загалом. Але як ці гібридні автомобілі стали такими популярними серед BYD у Китаї, продовжуйте дивитися, бо наступна частина обов'язково триматиме вас прикутими до екранів. Коли хімік Ван Чуаньфу заснував BYD, що скорочено від Build Your Dreams, «Побудуй свою мрію», у 1995 році в південно-китайському місті Шеньчжень, величезному технологічному центрі Китаю, компанія почала виробляти літій-іонні акумулятори, ті самі, що використовуються в наших сучасних смартфонах. Це збіглося зі зростанням популярності мобільних телефонів, і BYD продовжила постачати свої акумулятори Motorola та Nokia у 2000 та 2002 роках, відповідно двом гігантам індустрії мобільних телефонів на той час. Приблизно у 2003 році BYD придбала невеликого автовиробника під назвою Xi'an Qinchuan Automobile, який був на межі банкрутства, та вирушила в автомобільну промисловість. 2 роки по тому вона випустила свій перший автомобіль під назвою BYD F3, який був моделлю з двигуном внутрішнього згоряння та першим автомобілем BYD власної розробки та виробництва моделі першого покоління. Хоча F3 мав успіх і допоміг BYD вийти на автомобільний ринок, це не те, що втримало їх на вершині. У 2008 році BYD випустила F3DM, свій перший крок у світі електромобілів, а також гібридний електромобіль із підзарядкою від мережі запасом ходу 60 км на повністю електричній тязі та гібридною силовою установкою, яка може збільшити запас ходу на додаткові 480 км. Після запуску F3DM став першим у світі серійним гібридним автомобілем із підзарядкою від мережі та надійшов у продаж урядовим установам та корпораціям у Китаї. У перший рік на ринку було продано лише 48 автомобілів підзарядки F3DM. Але коли продажі широкому загалу почалися в Шеньчжені в березні 2010 року, до кінця року було продано 417 одиниць. Програму випробувань було запущено в США в грудні 2010 року за участю житлового управління міста Лос-Анджелес Хакла, і очікувалося, що F3DM надійде у продаж у США у 2012 році за ціною 28 800 доларів США до будь-яких державних стимулів. Це ще не все. У жовтні 2011 року BYD оголосила, що роздрібні продажі будуть затримані через відсутність зарядної інфраструктури, що викликало ажіотаж на автомобільному ринку. Почали поширюватися чутки щодо невдачі BYD у виробництві гібридних автомобілів, як вони стверджували, але сама компанія не дала жодної відповіді. У квітні 2012 року BYD оголосила, що через низькі продажі F3DM буде замінено на BYD Qin, що вимовляється як Чин гібрид із підзарядкою від мережі, який був представлений на Пекінській міжнародній автомобільній виставці 2012 року.
Qin, який став наступником BYD F3DM, був першим у світі серійним автомобілем PHEV, який був запущений у Китаї у форматі трьох поколінь. Але перш ніж BYD замінила F3DM на Qin, компанія Berkshire Hathaway Воррена Баффета інвестувала в BYD, що на той час було 230 мільйонів доларів, що, як вважається, дало поштовх майбутнім амбіціям BYD щодо електромобілів. BYD продовжувала просуватися в сферу електромобілів, і саме тут зіграла свою роль її історія як виробника акумуляторів. У 2020 році компанія випустила акумулятор Blade, який, на думку багатьох, допоміг стимулювати зростання BYD у сегменті електромобілів. Спочатку BYD не перейшла одразу на виробництво виключно електромобілів, а радше продавала гібридні автомобілі, що, за словами аналітика Canalys Елвіна Лю, стало ключем до початкового успіху BYD. На ранніх етапах розвитку китайського ринку електромобілів BYD вирішила одночасно запускати акумуляторні електромобілі BEV та гібридні електромобілі з підзарядкою від мережі PHEV. Ця стратегія дозволила BYD завоювати ринок, коли інфраструктура зарядних станцій була ще недостатньо розвинена, а користувачі не дуже чітко розуміли переваги електромобілів. Після домінування на китайському ринку електромобілів BYD зараз агресивно розширюється за кордон, продаючи автомобілі в низці країн від Об'єднаних Арабських Еміратів до Таїланду та аж до Великої Британії. Однак глобальна експансія супроводжується увагою з боку урядів, які стурбовані субсидіями, отриманими китайськими виробниками автомобілів, а також домінуванням на автомобільному ринку. З сумнівами, Європейська комісія, виконавчий орган Європейського Союзу, оголосила про початок розслідування субсидій, наданих виробникам електромобілів у Китаї. Ця несподівана заява знаменує собою ще один крок у розвитку відносин між ЄС та Китаєм і з'явилася після того, як США та Європа досягли угоди про зменшення своєї залежності від Пекіна, а не про повне розірвання зв'язків. Найбільші європейські виробники автомобілів повідомили уряд, що вони побоюються конкурентної загрози, яку становлять нові китайські компанії, оскільки автомобільна промисловість рухається до електрифікації. Оскільки сектор електромобілів є ключовою галуззю для чистої економіки з величезним потенціалом у Європі, автомобільні компанії стверджують, що світові ринки зараз переповнені дешевшими китайськими електромобілями, а ціни на них штучно утримуються на низькому рівні завдяки величезним державним субсидіям. Хоча це занепокоєння або висновок могли виникнути через страх ЄС перед тим, що Китай повністю обжене їх на ринку електромобілів, Китай, схоже, не усвідомлює цього, прагнучи зайняти вершину автомобільного ринку. Нещодавно Китай звинувачували в несправедливій підтримці його індустрії електромобілів фактично у антисубсидійному розслідуванні Європейської комісії.
Однак китайські автомобільні бренди все ще стикаються з проблемами на західних ринках, маючи обмежене визнання та репутацію, навіть попри те, що BYD, схоже, захопила лідерство на ринку електромобілів у Китаї. BYD розширила свою присутність за межами Китаю, особливо в Азії, зосереджуючись переважно на електричних автобусах, вантажівках та акумуляторах, а не лише на особистих автомобілях. Тим не менш, BYD прагне покращити свій міжнародний імідж різними способами. Це включає залучення Леонардо Ді Капріо амбасадором бренду та призначення Вольфганга Егера, колишнього керівника відділу дизайну Audi, головним дизайнером компанії. Крім того, BYD готується до будівництва заводу з виробництва електромобілів у Марокко, що сигналізує про її намір незабаром вийти на західні ринки. Зрештою, завдяки докладеним зусиллям BYD може вивести Китай на вершину автомобільного ринку у світовому масштабі. Враховуючи, що Китай виробляє транспортні засоби на нових джерелах енергії, такі як електромобілі та гібридні автомобілі, чи вважаєте ви, що країна зрештою захопить автомобільний ринок? Поділіться своєю думкою в розділі коментарів. Не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися, щоб не пропустити більше. Також натисніть на наступне відео, яке відображається на вашому екрані. Вам воно сподобається.